Кілька віршів із книги «Усе». Нарешті збагнув, я направду такий, як усі. Плачу, долю кляну, у Бога питаю, за що? За те, певне, що багато у нього просив. За дочку берізку осінню, яку я віддав дощу, земному вітру шаленому, що не ущухне ніяк. Я, як і усі, бачу смерти ледь зігнуту спину, гірко-солодкий у роті від споменів смак. Здавна вже не ловець я і вудку далеко закинув, вірю, як і усі, що там за межею дерева і тінь. Відпочинемо трохи, потім знову робота і мисль. І крилом вороним мій розгнузданий білий кінь змахне широко так і полине, чи то вгору, чи вниз. Фотографія пам'ять, фотографія горе, фотографія жах, фотографія море, фотографія Моцарт, фотографія Бах, фотографія звук, фотографія слово, фотомова, фотомов, фотоненависть, фотоніжність, фотосмерть і фотолюбов. Тебе нема, мене не буде, на дереві пташка співає про горе, на вулицях авта і люди, і вас, мої любі, теж уже скоро. На стіні картина, море бурхливе, ти казала, поганий знак, а пташка співає про горе, згорають життя людські, авта як. Кому ми цікаві, та, мабуть, нікому, а може десятку, а може одному, тому, кому вірші, як крига й вогонь, та тільки б не теплі це, Боже боронь. Я йду старими слідами вздовж гір і озер, горами в квіту, садами, як вчора, так і тепер. А завтра, що буде завтра? Теж озеро і ріка, гір і долин, та ж карта, і кохання, що не зника. Усе в порядку, я просто, люба, помер.
Нема вже кому сказати, я люблю тебе, Серж. Червоне вино в стакані, знак тривоги, і пісня Буланової, від якої плачуть і боги. До Дніпра із Соснівки нахилений дим, слова тліють помалу, ми ж, кохана, горим. Все в порядку, друзі, все в порядку. Через тьму на берег світлий віднайшов я кладку. Я так і не навчився танцювати. Із дитинства боюся маскарадів, але тебе і в масці впізнаю, люба, по платічку із секонд-хенда. У тебе, моя люба, було кредо, було в тобі, тепер в мені буде. Воно вічне, як пахучі вірші Сааді. Закохані не повинні страждати. Непримітна, тиха і кохана, твоє світло бережу в собі. Ти у небо була рано звана, я не руш, аби лишити слід. Тут, на цій землі, де глиця тепла ще, а вечір вичаха, від зірок сіяли наші лиця, та шукала бездну вже нога. Мені кажуть, ти її відпусти, як кульку гумову в небеса запусти і спали за собою усі мости. А роками ріками хто буде брести, писати щодня їй любовні листи і квіти живі на цвинтар нести. В гілках яблуньки кулька. Прости, прости, люба, прости, прости. Усі кажуть, рани загояться і треба жити, а вони смертельні, жити не хочеться. Ліпше сльози, а не кров, як водицю лити. Молюся, як матері єдинокровній, Богородиці. Вона теж утратила коханого сина свого, єдиного, такого доброго, молодого і вже трішки сивого. Він помер і воскрес, і ми всі про це добре знаємо. Душа моєї донечки до нього повільно підлітає. 3 дні вона ходила на Лису гору. Горе вело її на неї, велике горе. Коханого розіп'яли на горі, а мрію свою нікому її не віддасть Марія.
На тлі сонця, що падало, з'явився він. Піднявся в небо коханий, та не з колін, сказав очима: здорова будь, мене чекай, а потім два слова мовив: мене кохай.